Як знаємо, 14 жовтня, в день свята Покрови Пресвятої Богородиці, є дуже важливим для українців, бо саме в цей день сформувалася Українська повстанська армія. Саме в цей день ми вітаємо всіх наших українських захисників і нашу українську армію теперішню. Цією акцією ми також хочемо привернути всю світову увагу щодо деяких дій певних лідерів демократичних держав, які з одного боку начебто підтримують Україну, впроваджуючи санкції проти Росії, а з іншого боку розповсюджують фальшиву російську пропаганду, російську інформацію, зокрема така, яка відбулася президентом Ізраїлю у стінах Верховної Ради України щодо організації українських націоналістів. Не можемо дозволити поплюжити правдиву історію України, а саме розмовами, пропагандами, які не мають ніякого фактично підґрунтя. Хоча маємо дуже багато фактів, які Україна неодноразово представляла у багатьох громадах світового значення щодо присутності російських військових на теренах України, а також злочинів, які вони там вчиняють. Не можемо також забути, що навіть коли світові медіа вже не розказують про ці події, які відбуваються в Україні, все-таки ми маємо щоденні жертви, щоденні втрати і потреби українських військових щоденно заслуговують і потребують нашої уваги. Отож, сьогодні ми також маємо в гостях українських волонтерів, які вже багато років живуть в Португалії, які вже три... Пані Люба, пане Богдане, маємо велику надію, що буде досить велика чисельність українців у Лісабоні. Користуючись нагодою, будемо їм нагадувати, що потреби української армії зростають щоденно. Ви, як волонтери, що саме хочете передати українській громаді, щоб чимось допомогли на чергову допомогу українській армії?
Слава Україні!
Героям слава!
Що я можу сказати? Збираємо допомогу для тих хлопців, які захищають наші кордони і борються з тим російським агресором. І потреби в продуктах, в печені, В консервах, шоколадка, кава, батарейки потрібні, маленькі пальчики, тому що вони мають тепловізори, мають
Фонарики.
фонарики, і телефони спеціальні, і їм та одна батарейка їм на сутку, на дві і все. І потрібні шапки,
Ну, такі теплі шапки, типу спортивні, що вони під каску одягають собі.
типу спортивні, під каску, тепер флісові курточки,
Так. Курточки, такі поліестерові куртки, теплі носки, шкарпетки.
носки теплі зимові,
Шкарпетки. Ну, таке, можна сказати, саме елементарне.
саме елементарне, так.
Наприклад, якщо там купити шоколад, консерву, то є дуже велика мотивація для хлопців.
То є підтримка, що вони знають, що десь далеко
Так. Десь далеко, в другому кінці Європи, можна сказати. Про них думають, про них не забувають і завжди приходять подаруночки. Останній раз
за Вейро люди зібрали гроші
зібрали гроші і ми переслали через MoneyGram, великі суми пересилаються через MoneyGram. І що ви думаєте, ті гроші пригодилися навіть дуже сильно, бо коли ми сказали волонтеру, що їдуть ще й грошова допомога, вона каже: о, а мені якраз треба викупити
оплатити
і оплатити
термобілизну.
термобілизну, бо йде зима.
Пані Люба, пане Богдане, дивіться, це вже третій рік, як ви надсилаєте, ви і багато українців, які живуть за кордоном, допомагають військам. Як порівняєте допомогу українців на початку і зараз?
Ну,
Зростає, така сама, зменшується?
що можу сказати? Можу сказати таке, що люди наші починають бути байдужими. Не треба бути байдужими. Ми мусимо, наш обов'язок українця підтримати тих хлопців. І я завжди кажу, уявити себе на їхньому місці.
Панове, дякую вам щиро за те, що не втомлюєтесь, що попри все, попри всі негаразди, бо кожна сім'я має свої негаразди, і фінансові, і внутрішні, і які б вони не були. Але ви все-таки тримаєте ту силу духу і працюєте далі з тими волонтерами, і підтримуєте нас, які тут попри коло вас проживають, також спонукаєте на допомогу. Тож, шановні українці, надіємося на ваш прихід. І, будь ласка, не будьте байдужими, не забувайте, не обов'язково тратити багато, не обов'язково приносити багато. Але якщо кожен з нас на суму 5 євро, 10, не більше, принесе чи в грошовому варіанті, чи в продуктовому, чи в речовому, будь-яка допомога, вона завжди є необхідна і дуже так довгоочікувана на фронті, де ми з вами, на превелике щастя, не маємо можливості побувати, нікому не бажаємо там побувати, але надіємося на вашу допомогу, на вашу небайдужість і на вашу підтримку.
Давайте підтримаємо всіх. Просимо вас. Слава Україні!
Героям слава!